Про так звану приховану мобілізацію чергову на Росії. Вона триває, вже дійшла навіть до центральних регіонів і Московської, і Ленінградської областей. Тепер на війну в Україні агітують іти і там. Про це повідомляє, знову ж таки, ГУР ем О. За їхніми даними. Раніше на війну здебільшого забирали чоловіків з Бурятії, Туви та Республік Кавказу. У регіонах проводять активну рекламну кампанію та агітацію і через соціальні мережі, і через ЗМІ. Чоловікам пропонують підписати контракт нібито добровольця на строк від трьох до дванадцяти місяців. Зарплатню обіцяють до двохсот сорока тисяч рублів, а на час навчання росіяни нібито отримуватимуть тридцять-сорок п'ять тисяч. Навіть самі вербувальники зізнаються, що медична комісія лише умовно, тобто фактично на фронт відправляють всіх охочих. Ну, тобто так, добровольно, так, ці принудительні, я бачу, не вийшли у них батальйони по регіонах зібрати, тому до двох мільйонів ось так будуть армію свою вони набирати. От, по-перше, чи вдасться їм зараз когось набрати? Про що кажуть взагалі ось ці весь час креативні якісь ем, намагання ось так приховано набрати людей? І чи це також, чи не є це спробою якось втрати, які були завдані армії противника, тут поновити от такими способами?
Так, дійсно, в них великі проблеми саме з компенсацією втрат. Вони не можуть їх вивести на якийсь досить високий рівень, щоб вони становили не те, щоб сто відсотків, да, навіть п'ятдесят відсотків вони не можуть відновляти свої втрати саме за рахунок мобілізації добровольців, там, резервістів та інших. А навіть з закладах, таких як тюрми, їм не дуже допомогли щодо збору необхідної кількості саме ось цих контрактників. А тому вони намагаються зараз вже вийти за межі найбідніших регіонів, які їм постачали в першу чергу основну ці особовий склад, це Тува, Якутія, Бурятія, Башкортостан та інші. Вони виходять вже в регіони, де більш-менш, але все ж таки життя, ну, воно якесь близько цивілізоване, так, забезпечене. Але і там є представники, які готові йти саме за контрактом, саме за гроші, тому що їм не вистачає на життя. Тому а, все ж таки це буде в першу чергу а, компенсація втрат за рахунок лише тієї частини, а, яка бажає заробити на війні. А, багато хто саме з цих регіонів, вони дуже добре розуміють, що вони можуть звідти не повернутися. Вони мають більшу інформацію щодо того, що відбувається в Україні, які втрати, тобто, ну, це не повністю якийсь залізний занавес. Тому я вважаю, що все ж таки їм не вдасться якось компенсувати втрати. Та й навіть ось а, мобілізація на рівні вже ось цих регіонів, а, Мос- Московська область, а, знову ж таки Ленінградська область, а, в самих містах Санкт-Петербург та Москва, ну, вони не нададуть того рівня, необхідного рівня для компенсації втрат. Та саме проблема з особовим складом, вона в російській армії як була, так і буде існувати до кінця війни.
Угу. Так, до речі, щодо цих проблем. Не хочуть, щоб відправляли в Україну також військовий контингент Росії, який розміщений зараз у Казахстані. Вони відмовляються повертатися до місць постійної дислокації. Повідомляє про це Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Там розповіли, формальна причина відмови – це відсутність спеціального повітряного транспорту, який у повному складі задіяний у війні з Україною. Однак, насправді, військові не хочуть поповнити склад окупаційного контингенту, розповідають в українській розвідці. Зараз у Казахстані перебуває близько тисячі військовослужбовців з повним озброєнням і технікою. Вони дислокуються поблизу критичних об'єктів інфраструктури. Це аеродроми, військові полігони, нафтобази, космодром Байконур, який залишається у оренді Російської Федерації тощо. Також, за даними ГУР, Росія практично повністю вивела свої військові контингенти із озброєнням і також із технікою з території Таджикистану і Вірменії. Все для участі у війні проти України. Ну, по-перше, що вони там роблять взагалі, російські військові? Ну, Байконур, так, вони е, орендований є фактично там на кілька десятків років цей космодром, а все інше. Це теж російська якась інфраструктура у Казахстані? Чи це а, оця співпраця країн О Д К Б, яку ми бачили на початку року?
Ну так, це залишки від них, це залишки від е, цієї, скажімо так, миротворчої операції. До того ж, в них є е, об'єкти саме Російської Федерації на території Казахстану, окрім Байконура, е, які вони також е, охороняють. Це е, об'єкти, пов'язані, наприклад, з нафтовою промисловістю, е, саме в портах та інше. А, тому дійсно їм є ще звідки збирати ось ці контингент. Ну, знову ж таки, найбільший на сьогодні контингент, який може їм постачати підрозділи для використання, ну, він знаходиться на сьогодні в Сирії. От саме із Сирії, саме час виводити їм ці підрозділи, це може надасть можливості якось повстанцям себе знову ж таки проявити більш активно проти Башара Асада. Але я бачу, що вони не поспішають саме зменшувати свій, свій контингент саме в Сирії. А чому? Тому що, мабуть, дуже добре розуміють, що тоді знову їм доведеться все починати спочатку, тому що, ну, сирійська армія, вона взагалі не армія. Ну, це таке збіговисько блазни, які там щось себе уявляють і все таке інше. Вони банально проти, маючи танки, вони банально проти повстанців з автоматами не змогли досить довгий час якось протистояти їм, та взагалі майже б Башар Асад вже втратив би владу, якби не Росія.
Угу.
Хоча, хоча ми зараз бачимо, наприклад, як вони з Сирії виводять свої С триста комплекси. А, наприклад, вони а, зібрали з району Масьяфа а, саме а, батарею З Р К С триста, відправили її до Росії, та з Росії вже вона явно буде використовуватись саме в, на, по, на території України. Ну, ми дуже добре знаємо, а, як саме використовують вони С триста на тимчасово окупованих територіях.
Угу. Ну,
А, тому це не дивно, що вони дійсно будуть зменшувати контингенти. До речі, щодо Казахстану, ось Байконур, дуже цікавий факт також. А на Байконурі а, було а, майже вже, ну, на Байконурі на сьогодні не присутні російські Б П Л А, вони відсутні. Всі ці Б П Л А, які використовувалися саме для ведення охорони саме цього об'єкту, вони були відправлені до Росії, а з Росії на територію України. Знову ж це також, до речі, каже про те, що який в них технічний на сьогодні присутній дефіцит.
от, до речі, там кажуть про те, що тисяча там присутня військових є у Казахстані. Наскільки ця кількість може зараз е, врятувати, скажімо так, ворога від їхніх проблем? Тобто це вирішить їхню ситуацію? Чи вони просто зараз скрізь, де можуть, нам забирають людей?
Вони збирають скрізь, де можуть. Якщо дійсно там кількість ось така тисяча, бо я інформацію цю не перевіряв, але я вірю повністю інформації ГУР МО. А якщо це дійсно так, ну це, це фактично, скажімо так, ну, батальйонна тактична група та тактична група. А трохи, трохи більше, ніж батальйонна тактична та тактична група. А чи врятує? Ні, цілком та повністю воно не врятує, але ми зараз бачимо, як їм критично не вистачає саме а, цього ресурсу, тому вони його все одно використають, так само, як і Таджикистан. А вони використовували вже достатньо давно, майже три-чотири місяці тому вони розпочали а, саме зменшення свого контингенту, так званого миротворчого, саме там, та переведення його до Росії. Так, з території Карабаху вже достатньо давно вони також зменшують свій контингент поступово, не цілком та повністю, але також використовують цей ресурс. Ну, також ми бачимо Південна Осетія, Абхазія і інші регіони, де присутні їх як найманці, так і військові. Африка – це також дуже цікавий, до речі, континент, де присутні російські найманці досить великій кількості. Це Центральноафриканська Республіка, Мозамбік, це Лівія та інші.
До речі, там дуже цікавий такий момент, коли саме було запропоновано найманцям Пе Ве Ка «Вагнера», які присутні саме в Африці, виїжджати до Росії, а з Росії приймати участь в бойових діях в Україні, а багато хто з них відмовився, вони залишились в, залишились в Африці, їм це не потрібно, вони ж не такі дурні, щоб бути живим м'ясом, там, і щоб їх відправляли на убій. Ну, а хтось пішов до м'ясорубки, так, це є такий факт.
Угу, так, ну в Африці тепло, в Африці, мабуть, їм дійсно буде комфортніше там пересідати. Ну що ж.
Так, вони там в таких досить парникових умовах.
Угу. Угу. А так, ну а на тут їм прочуханки дадуть і поїдуть в целофанових пакетах, якщо у них залишилося, там вже за сорок шість з половиною перевалило. Пам'ятаємо, що пакетів сорок п'ять тисяч у них було на початок вторгнення. До ще однієї теми з вами перейдемо. Звичайно, що на ЗАЕС ситуація, вона залишається дуже напруженою, не лише ядерною катастрофою може завершитися. Обстріли окупантами ЗАЕС можуть мати також інші жахливі наслідки. Повідомляють про це в компанії «Енергоатом». Йдеться, зокрема, про ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Високою є також і пожежна небезпека, адже інфраструктура станції вже на сьогодні є достатньо серйозно пошкодженою. Окрім того, за даними енергетиків, окупанти своєрідно готуються до приїзду місії МАГАТЕ, адже вони посилили тиск на персонал ЗАЕС і вимагають, щоб ті не розповідали про злочини окупантів на станції, а також про те, що використовують цей об'єкт як військову базу. Нагадаю, що напередодні вперше у історії ЗАЕС було відключено від енергомережі, але згодом станцію вдалося підключити знову. Наразі про два блоки повідомляється запущених. От щодо візиту місії МАГАТЕ, тобто місія МАГАТЕ там як буде працювати? Під автоматами і в замінованих машинних залах? Чи все ж таки передбачається візит такої комісії на вже демілітаризовану станцію?
Насправді, дії російських окупантів, вони не передбачені цілком та повністю. Як саме це буде відбуватися, це також не зовсім зрозуміло. А чи буде воно заміновано? Ну, вони можуть розмінувати це достатньо швидко для того, щоб, ну, продемонструвати, що, ну, нічого такого нема, це все вигадки. Насправді у нас це все цивільненько так, гарненько. А, тобто, навіть я не виключаю того факту, що на і обстріл вони припинять саме станції, вони припинять ці провокації. Хоча, якщо будуть присутні саме представники МАГАТЕ на станції, під час цього будуть лунати якісь а, вибухи, та вони будуть казати, що те, що це Збройні Сили України, я вважаю, що це, ну, також буде мати якийсь а, вплив, а, вони зроблять з цього пропагандистську картинку.
Не не, не виключаю саме такого випадку, а, хоча можуть все, все ж таки ось цю тишу вони зробити десь на двадцять чотири сорок вісім годин саме для цієї інспекції. З іншого боку, ну добре, ну буде присутня ця е, інспекція МАГАТЕ, що, що далі? Що далі? Які далі кроки? Насправді це досить е, серйозне е, питання, яке стосується не тільки України, вже, е, на мій погляд, це зрозуміло, це стосується майже всього світу. А до того е, була в нас проблема з Чорнобильською АЕС. Вони також намагалися а, саме шантажувати Україну та наших міжнародних партнерів а, через Чорнобильську АЕС, поки вона була окупована. А потім а, розпочався вже шантаж через продовольчу кризу. Заблокували Чорне море а, та а, розпочали оці, а, а, саме каталізували продовольчу кризу, використовували це досить а, довгий час. Але ми бачимо, що все ж таки це питання, воно вирішилось після того саме, як Збройні сили України почали знищувати російські військові кораблі та російських окупантів саме на острові Зміїний. Зараз ми бачимо інше вже питання, іншу проблему. Проблему вже Запорізької АЕС. Вони також її використовують як елемент шантажу. Ну, скільки вже вони можуть використовувати елемент шантажу проти міжнародного суспільства, а міжнародне суспільство у відповідь мовчить. Тобто у МАГАТЕ, ООН є достатньо важелів для того, щоб натиснути на Росію, яка є з країною з атомною енергетикою, щоб фактично обмежити її в своїх діях. Ну, вони цього не роблять, вони якось діють досить, ну, кволо, я б сказав так. А тому буде якийсь ефект від цього візиту МАГАТЕ, вже не зважаючи на те, будуть якісь вибухи, не будуть, будуть якісь провокації чи ні. Не знаю, мені, я вважаю, мені так здається, що МАГАТЕ вже набагато більше могло зробити за останні два-три тижні, аніж воно зробить навіть після цього візиту.
Ну так, ну звичайно, що я думаю, всі розуміють ціну їхніх висновків, якщо вони будуть зроблені під автоматами. Ну що ж, будемо сподіватися на те, що місія все ж таки відвідає цей об'єкт, бо ситуація дійсно неприємна і напружена. Пане Олександре, вам дуже дякую за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Олександр Коваленко з нами був на зв'язку. Дякую, до нових зустрічей в етері нашого спецмарафону.